Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поговорити про те, як низькі заробітки можуть в майбутньому повпливати на ваш розмір пенсії. Взагалі, чи можна такі заробітки оптимізувати під час обчислення вашої пенсії? Якщо так, то як це відбувається? Хочу нагадати, що згідно чинного пенсійного законодавства, а саме Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, для обчислення пенсії враховується заробітна плата за усі періоди вашої трудової діяльності, починаючи з липня двохтисячного року, тобто за всі періоди вашого страхового стажу. До першого липня двохтисячного року ви маєте право подати довідки про заробітну плату за будь-які шістдесят календарних місяців підряд. Одні з головних умов, щоб цей, вони були підряд, тобто щоб цей стаж був безперервний. Це може бути як на одному місці роботи, якщо ви пропрацювали, наприклад, на одному місці роботи три роки, звільнилися, так, і відразу працевлаштувалися на інше місце роботи, і у вас не було, ви, у вас не переривався ваш стаж, в такому випадку ви маєте право брати також такі довідки, це теж буде безперервним стажем, і звертатися, подавати в органи пенсійного фонду для того, щоб вам її перерахували. Ще раз говорю, це варто робити в тому випадку, якщо ви мали в ці періоди гарні заробітки. Заробітна плата ваша за кожен місяць враховується для обчислення пенсії через індивідуальний коефіцієнт зарплати, який визначається шляхом співставлення вашої заробітної плати, яку ви отримали, із середньою заробітною платою по Україні в тому місяці. Закон передбачає, що ви маєте право виключати із періодів, за які враховується зарплата для обчислення пенсій, місяці з невигідним заробітком, тобто з низькими коефіцієнтами. Хочу нагадати, що минулого року Закон України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування був доповнено нормою, згідно з якою, якщо це доцільно, можливо виключати як невигідні місяці заробітної плати, нарахованої в період воєнного стану та впродовж трьох місяців після його припинення. Поряд з цим також можливість виключати при обчисленні пенсії періоди з невеликим заробітком у зв'язку з особливим станом було передбачено законодавством і раніше. Це коли ми з вами перебували карантин, ковід, з місяця його запровадження у дві тисячі двадцятому році та шести календарних місяців після його завершення. Тобто місяці роботи під час карантину та воєнного стану, за які сплачені страхові внески, буде вам зараховано до страхового стажу, а невигідний заробіток для обчислення пенсії за цей час можна не враховувати. Можливість виключення місяців із невигідною заробітною платою, ну, передбачена для того, щоб мінімізувати так, негативний вплив і воєнного стану, і карантину на ваш розмір пенсії. Таке виключення у нас називається оптимізацією заробітку. Порядок оптимізації передбачено у нас також законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. При оптимізації ви маєте право виключити із підрахунку заробітної плати періодом до шістдесяти календарних місяців страхового стажу підряд, але не більше як десять відсотків тривалості вашого страхового стажу. Додатково понад цих десять відсотків може бути виключено заробіток за період карантину, воєнного стану, строкової військової служби, навчання, догляду за людиною з інвалідністю першої групи або дитиною з інвалідністю, людиною, яка за висновком медичного закладу потребує постійного стороннього догляду та догляду за дитиною до досягнення нею трьохрічного віку, тобто коли ви перебуваєте в декретній відпустці. Після проведення оптимізації період, за який враховується заробітна плата для обчислення пенсії, не може бути менший, ніж шістдесят календарних місяців. Тому навіть якщо у вас є е, заробіток під час війни зменшився, в такому випадку теж не панікуйте, адже його можна буде виключити під час розрахунку вашого розміру пенсії.